Добрий вечір. 21 у столиці, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз поговоримо про таке. На війні нові жертви серед українських бійців. Контрольований Росією ворог нарощує ударні сили. Стрільба за найменшої загрози. Міліція на 9 травня буде застосовувати зброю при перших ознаках небезпеки громадянам. Вимкнення гарячої води у столиці призводить до збитків, а не економії. Мер вимагає від «Нафтогазу» поновити подачу енергоносія до котелень. Сили АТО зазнають втрат. У вівторок війна забрала життя 5 бійців, 12 отримали поранення. За повідомленням адміністрації президента, ситуація в зоні АТО загострилася, інтенсивність ведення вогню бойовиками не знижується. Незважаючи на мінські домовленості, наші позиції вкотре були обстріляні з заборонених видів озброєння 120-мм мінометів, 122 та 152-мм гармат, а також з танків.
За даними розвідки, бойовики посилюють угрупування на передовій. Відзначається висока інтенсивність переміщення техніки між Луганським і південними районами окупованої частини Луганщини. Незаконні збройні формування активно перекидають матеріально-технічні ресурси з перевалочних баз і складів поблизу кордону, що розташовані у місті Краснодон, Іловайськ, тощо ближче до лінії фронту. Насамперед йдеться про місто Донецьк, Горлівку, Стаханов, Алчевськ та Луганськ.
Рада нацбезпеки і оборони обговорює додаткові заходи для забезпечення обороноздатності держави та проект стратегії національної безпеки. На початку засідання президент зазначив, що зростає загроза широкомасштабних бойових дій з боку російсько-терористичних угруповань. Тому забезпечення обороноздатності держави, крім іншого, складається з оперативного перегрупування військ, удосконалення протидесантної і протидиверсійної оборони. Президент зауважив, що проект стратегії має передбачати досягнення сумісності сектору безпеки і оборони України з відповідними структурами країн-членів НАТО. І нагадав, що Росія на своєму засіданні Ради безпеки суттєво змінила стратегію, намагаючись використовувати досвід агресії та війни.
Наша стратегія має забезпечити можливість набуття в майбутньому членства України в Альянсі. Ми нарешті маємо повернути цю значну і надзвичайно важливу складову в цей документ. Крім того, ми це робимо з метою отримання дієвих гарантій суверенітету та територіальної цілісності України.
Також на засіданні РНБО президент заявив, що в паливно-енергетичному комплексі починають діяти європейські правила. Глава держави гарантував, що ніхто більше не потрапить в рейтинг Forbes, знімаючи вершки з використання можливостей державних монополій з традиційного корупційного середовища в газовому секторі. За словами президента, Верховна Рада вже прийняла закон про 50 плюс одну акцію, який дозволяє державі повертати під своє управління найбільшого монополіста у цій сфері компанію «Укрнафта». Петро Порошенко сподівається, що сьогодні буде ухвалене рішення, яке поверне здоровий глузд і елементарний порядок на ринок електроенергії і тісно пов'язану з ним шахтарську галузь.
Процес деолігархізації буде продовжений. Я стояв, стою і стоятиму на сторожі національних інтересів і незадоволенню так званих потерпілих. Я це незадоволення розумію, але не раджу чинити спротив. Державі слід віддати державне, а бізнес робити за рахунок власних приватних ресурсів і не включати ані кредитні борги, ані видатки на приватні армії, ані видатки інші, які не мають відношення до собівартості, у вартість тонни нафти, кубометру газу чи вартість кіловат-години.
Мер Києва Віталій Кличко звернувся до президента України щодо представлення до державних нагород усіх міліціонерів, які постраждали під час затримання злочинців минулими вихідними, а двох правоохоронців, які загинули під час виконання своїх обов'язків, нагородити посмертно. Про це Віталій Кличко заявив під час церемонії прощання з двома загиблими міліціонерами. Потім міський голова провідав у лікарні поранених правоохоронців, яких стріляли грабіжники під час нападу на одну зі столичних автозаправних станцій. Двоє міліціонерів наразі в реанімації, ще один у травматології. Як почуваються поранені, дізнавалася Олександра Роздорожна.
Двоє загиблих, троє госпіталізованих. З такими жертвами минула ніч проти 5 травня для столичних міліціонерів, які переслідували злочинців після збройного нападу на одну із автозаправок в Деснянському районі. З вогнепальними пораненнями трьох правоохоронців та працівника АЗС доставили до лікарні швидкої допомоги. Двоє з них і досі у тяжкому стані перебувають в реанімації.
Вони обидва були вкрай важкі. Якщо брати, то обидва втратили майже всю кров, яка у них була в організмі. Стан хворих важкий, ті, які знаходяться в реанімації, але є позитивна динаміка у них. І вони виведені з стану шоку, тому що коли поступали, питання стояло про життя і смерть. На даний момент таке питання не стоїть.
Як почуваються постраждалі, особисто перевірив мер Києва Віталій Кличко.
Здесь в реанимации проведали двух сотрудников Министерства внутренних дел. С одним из ребят мы сейчас общались, он уже находится в сознании. По Дай бог, чтобы в ближайшее время они уже были переведены из реанимационного отделения в обычные палаты.
Ще один міліціонер з вогнепальним пораненням стопи в травматології. Він вже за кілька днів зможе поїхати додому. Видужий і працівник АЗС, якому зловмисники прострелили руку. Каже, така ситуація у житті вперше, та й досі не розуміє, за що спіймав кулю.
Я убирал территорию, поднимаю голову, двое ребят с автоматами, выстрел и все. Я уже обращал внимание на мясо, которое, а не на ребят. Когда я поднял голову, они назад в лес убежали. На этом все мгновение. Я просто, честно говоря, я их увидел, я не испугался. Я просто не ожидал, что они стрелять будут. Я просто хотел бы спросить, чего он стрелял, из-за чего.
Віталій Кличко зазначив, наразі поранені забезпечені усіма необхідними медикаментами. Не залишаться без підтримки і сім'ї загиблих героїв.
Я уверен, что мы должны найти возможности, это сделаем для того, чтобы семьи погибших, в одной семье осталось двое детей, в одной семье осталось сиротами трое детей, получили жилье в ближайшее время.
Свою чергу начальник столичної міліції Олександр Терещук запевнив, члени злочинної банди вже встановлені. У затриманих вилучили зброю, частина з якої із зони АТО. Правоохоронці ж зроблять усе, аби затримати організаторів угрупування, що скоїло напад.
Спілкувалися з міністром внутрішніх справ. Сьогодні міністр пообіцяв нам про те, що в найближчий час у нас буде 10 автомобілів броньованих, на яких спецгрупи будуть безпосередньо виїжджати на такі випадки, які ми бачимо сьогодні. З Віталієм Володимировичем говорили сьогодні з приводу бронежилетів, підсилених до третього класу. Всі працівники, які безпосередньо будуть на затриманні, будемо закупати ці бронежилети.
Завдяки злагодженій роботі правоохоронців у столиці запобігли і терористичному акту. Тож на свята безпеку у місті посилять, збільшать кількість патрулів та озброєних міліціонерів. Олександра Роздорожна, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Київська міліція 9 травня відкриватиме вогонь за найменшої загрози людям. Про це заявив начальник столичної міліції Олександр Терещук. З метою недопущення провокацій та терактів, а також для підвищення безпеки громадян, в суботу в Києві буде збільшена кількість озброєних патрулів.
Оперативні працівники в натовпі будуть працювати. Ми збільшимо кількість озброєних працівників, які будуть в спеціальних групах знаходитися, в автомобілях певних, затемнені снайпера і інші працівники, які будуть відслідковувати ситуацію і в разі малейшої загрози, загрози життю здоров'ю громадян, ветеранів, незалежно де хто воював, ми будемо діяти і застосовувати зброю.
З майже 35 тисяч кандидатів лише 1500 стануть поліцейськими. Після ретельного конкурсного відбору до нової патрульної служби майбутні вартові столичних доріг проходять навчання у Національній академії внутрішніх справ. Про те, як відбувається навчальний процес та що опановують майбутні патрулі, дивіться у наступному сюжеті.
Колишні архітектори, журналісти, математики, менеджери, технологи, а нині майбутні поліцейські готуються патрулювати столичні вулиці та опановують спеціальні навички.
Кваліфікація злочинів, права людини, вот. Потім первинна медична допомога. Цікаво. Нормативна база, тобто адміністративне право, кримінальне, кваліфікація злочинів. Ну, цікаво. Я багато чого для себе дізнався.
70% з відібраних претендентів мають вищу освіту. Кадети зізнаються, матеріалу для вивчення вдосталь, а часу не так багато. Втім, нестримне прагнення змінити систему змушує вивчати те, на що раніше взагалі не звертали увагу.
Как правильно оформлять ДТП, зачем надо в первую очередь следить, что, как это все происходит, как составлять правильно протокол.
Хочется навести порядок. Понимаю, что сам в каких-то ситуациях раньше был неправ, и сейчас понимаю, что вот так бы как в данный момент я не поступил так, как раньше. То есть совсем другой взгляд.
Проходять кадети і фізичну підготовку, зокрема, вивчають бойові прийоми, а також тактику затримання порушників.
Идет комплекс упражнений, отжимания, на пресс, ну, ясное дело, тактика. Физическая нагрузка есть, как говорится, после тренировок есть определенная крепатура, что свидетельствует о том, что мы развиваемся.
Тренують же майбутніх патрульних українські фахівці, яких в свою чергу навчали американські колеги. У МВС кажуть, міжнародний досвід дозволить змінити пріоритети нової структури.
У нее приоритет один – выстроить работу полицейского так, чтобы он защищал лучше граждан, не подставляя себя под ненужный риск.
Про те, що з появою патрульної служби люди більше довірятимуть правоохоронцям, кажуть і в уряді. За словами прем'єр-міністра, створення цієї служби стане початком та основою для реформування української поліції загалом.
Це зараз є ключова реформа правоохоронної системи країни. Нова, якісна європейська українська поліція з молодими людьми, які заробляють достойну заробітну платню, це до 10 тисяч гривень заробітна платня для українського поліцейського, мають відповідний соціальний пакет, мають знання, мають повагу до громадянина і до держави.
Теперь важно их хорошо подготовить, дать им инструмент в виде закона, дать им хорошее обмундирование и выучку. Это очень важно, чтобы у нас не было на улицах инцидентов как с гражданскими, так и с настоящими бандитами.
Нині, наголошують в уряді, необхідно прийняти закон про національну поліцію. З цього приводу прем'єр вже звернувся до Верховної Ради. Якщо закон таки ухвалять, то новий поліцейський патруль вийде на столичні вулиці вже в червні цього року. А ще, кажуть, такі патрулі з'являться в Одесі, Львові, Дніпропетровську та в Харкові. Вадим Ярошенко, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Сьогодні в столичному парку Слави відбулася акція примирення воїнів УПА та солдат радянської армії. Ветерани разом приймали військовий парад за участю київських школярів. Примирення приурочили до ювілею Великої перемоги.
Пліч-опліч воїни УПА та радянської армії. Тут у кожного своя історія, свої побратими, з якими воювали, які з фронту не повернулися. Війна забрала їхню молодість. Для одних вона закінчилася великою перемогою, інші ще півжиття відбули в таборах. Сьогодні геть сиві солдати кажуть, ділити вже нема чого.
Воювали з системою, не з фронтовиками, ради Бога, а з комуно-більшовицькою системою, з червоною Москвою. Система була страшна, ви знаєте, але все одно то наші брати, рідні, тим більше східняки. Так що я не знаю, з ким тут миритися. Так, Україна одна, земля у нас одна, ворог один.
Івану Анікеєвичу 97. В часи війни служив в морській піхоті, брав участь в Сталінградській битві. Ветеран і подумати не міг, що через 70 років після великої перемоги з війною ще зустрінеться.
Значит, мой единственный внук погиб на АТО, в АТО. Вот. Ваня Залужный, который награжден посмертно орденом за мужество.
Для Олега Володимировича сьогоднішня зустріч особлива. Більшість його родичів в часи Другої світової воювали на стороні УПА. Зараз чоловік служить в добровольчому батальйоні ОУН.
Люди, які прийшли нас вбивати, їх треба вбивати, на жаль. Вони прийшли нас вбивати, альтернативи немає. Але з тими людьми, які не взяли в руки зброю, з ними треба, напевно, працювати. Можливо, колись, ну, гіпотетично, напевно, може, теж ми будемо отак от балакати, я не знаю.
Вітали воїнів учні київських шкіл. В параді брали участь ліцеїсти та кадети військових корпусів. Молодь переконує, сьогоднішня місія для них почесна.
Душевные, правильные. Мы не должны забывать то, что было, как наши деды полегли за то, чтобы мы сейчас жили нормально.
Відчуття таке, ніби, ну не знаю, дуже патріотичне і дух аж захоплює. Ну, сьогодні дуже добрий день.
Чувства двоякие, поскольку, с одной стороны, это и счастливые моменты, и грустные. И вообще сейчас, ну, в стране такая ситуация, что радоваться как-то преждевременно.
Колись вороги сидять поруч, і у всіх на вустах лише одне бажання – тільки б не було війни.
И я призываю молодежь, любите Украину. Пусть будет всегда чистое, мирное небо над Украиной и великая дружба народов.
Ни в коем случае не хочу, чтобы вот эти крошечки, чтобы они попали в эти военные мясорубки.
Івана Біличенко, Асан Емінов, телеканал «Київ».
Міська влада привітала з Днем перемоги ветеранів, які перебувають на лікуванні у Київському клінічному шпиталі інвалідів Великої вітчизняної війни. Тим, хто 70 років тому здобув нам перемогу, місто влаштувало святковий концерт, а ще підготувало подарунки. З ветеранами спілкувалася і Наталія Сарданова.
Миколі Захаровичу скоро 94, на його довгий вік випало чимало, але найтяжчий слід лишила війна. Ще тоді 22-річний льотчик думав, що працюватиме у мирному небі, але сталося інакше. На грудях відзнаки за відмінну воєнну службу.
Нагороджений п'ятьма орденами. Орден Червоного прапору, два ордена Вітчизняної війни, орден Червоної зірки і орден Богдана Хмельницького. Оце за мою роботу льотчиком.
Не менше нагород і на грудях цього ветерана. Рафаїл Семенович згадує війну з великим болем.
Война – это страшная вещь. И кто сказал, что ему не страшно на войне, он врет. Нужно было стрелять. Некогда было бояться.
Напередодні 70-ї річниці перемоги над нацизмом та завершення Другої світової війни у столичному клінічному шпиталі міська влада подякувала за відвагу і збережений мир ветеранам. Щорічно їх тут лікується близько 9 тисяч.
І вони пройшли одну війну, вони мають спільну тему для спілкування, вони говорять, згадують, спілкуються, співають, виходять на прогулянки. А ми, лікарі, враховуємо таку потребу, тому повинні ми, медики, мати велике терпіння вислухати наших ветеранів, ну а потім призначити їм грамотне, адекватне лікування.
Тож сьогоднішній концерт для ветеранів за радість – це ініціатива міськадміністрації. У такі скрутні часи знайшло місто гроші на подарунки та виділило необхідне фінансування.
Коли грошей дійсно не вистачає, коли є економічна криза, коли на Сході йдуть бойові дії в зоні АТО, міська адміністрація, Київська міська рада зробила все, щоб не на копійку не зменшити, а навіть збільшити допомогу саме цим верствам населення.
В цьому році, як і кожен рік, буде надана одноразова матеріальна допомога для учасників Великої Вітчизняної війни, ветеранів Великої Вітчизняної війни та учасників антитерористичної операції, яких ми не розділяємо. Всього на таку одноразову матеріальну допомогу заплановано в цьому році 40 мільйонів гривень.
В стінах цього шпиталю цьогоріч пройшли реабілітацію близько сотні бійців АТО. Сюди й надалі будуть приймати поранених зі Східного фронту. Аби і їм, і ветеранам було комфортно, столична влада цього року активно взялась за ремонти.
Відремонтовані всі ліфти, дозакуповується обладнання, дозакуповуються інвалідні візки. Ми залучаємо іноземних фахівців, залучаємо благодійні іноземні організації для того, щоб наші воїни, наші герої не відчували, що місто про них забуло.
Наталія Сарданова, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Київська міська влада звернулася до «Нафтогазу» з вимогою відновити постачання газу на котельні та повернути в оселі киян гарячу воду. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Він зазначив, що кияни не повинні страждати від фінансових взаємин між учасниками енергоринку. Мер наголосив, що попри фінансову кризу Києву вдалося забезпечити сплату основної частини боргів теплопостачальників за газ, які накопичувалися з 2000-х років А це більше ніж 3 мільярди гривень. Важливо враховувати й борги держустанов, які фінансуються з держбюджету, борг держбюджету по пільгах та субсидіях, а також неправомірні з фінансової точки зору штрафи та пені, які місту нараховує «Нафтогаз». Віталій Кличко наголосив, що тривалі вимкнення негативно впливають на технічний стан системи теплозабезпечення. Адже минулого року замість бажаних обсягів економії місто зазнало низки аварійних ситуацій на початку опалювального сезону. На Андріївському узвозі встановлюють боларди. Це стовпчики, які автоматично піднімаються та опускаються, щоб обмежити рух транспорту. Поки їх монтують у двох місцях – на розі Андріївського узвозу та Боричевого току і біля Андріївської церкви. Далі боларди встановлять при з'їзді на Воздвиженську вулицю. З 9 травня вони працюватимуть у тестовому режимі. Після випробувань такі ж обмежувачі встановлять на перехрестях Андріївського узвозу з вулицями Фролівська та Покровська і нижньою частиною Боричевого току.
С помощью этих боллардов смогут проезжать автомобили, <clears throat> которые непосредственно принадлежат жильцам Андреевского спуска, в том числе и могут проезжать коммунальные службы. Это милиция, пожарная, скорая помощь, автомобили для инвалидов. Если жилец подъезжает, который живет на Андреевском спуске, подъезжает к боллардам, у него есть пульт, который будет выдаваться бесплатно. Ему он нажимает на кнопочку определенную, боллард опускается, автомобиль проезжает.
Сьогодні в Охматдиті у сквері волонтери висадили нові дерева та кущі. Захід проходив в рамках акції «Дерево миру», яка за місяць існування стала популярною у 50 країнах світу. Допомагали висаджувати маленькі пацієнти, що лікують хворі нирки. Кожен потребує операції з пересадки органу, та діти залюбки взялися до справи.
Яму сначала, потом воды заливать, а потом берем деревья и туда, в дырку.
Справжні хазяїва цього скверика і цієї лікарні – це, безумовно, наші маленькі українці, які лікуються у нас. Ми лікуємо їм тіло, а сьогоднішньою акцією вони трошки краще становляться по своїй душі.
10 травня у ботанічному саду імені Гришка пройдуть урочистості до Дня матері. Зокрема, висаджуватимуть сакури та кущі півоній, оформлять клумби з квітів, що носять жіночі імена. Організатори заходу запланували щонайменше 10 майстер-класів на будь-який смак та вік. Зокрема, всі охочі зможуть виготовити обереги для воїнів АТО, а маленькі відвідувачі зробити для матусь подарунок своїми руками. Дітям також запропонують відвідати ігротеку. Можна буде скуштувати солодощі та придбати вироби ручної роботи на благодійному ярмарку. Зібрані кошти передадуть родинам загиблих та поранених українських військових. На свято запрошені перша леді Марина Порошенко та керівництво міста Києва, народні депутати, обранці Київської міської ради, представники громадських і неурядових організацій.
Цього року ми в першу чергу нагороджуємо жінок-волонтерок, які є успішними в кар'єрі, успішні в своєму сімейному житті, але також щодня роблять невеликі подвиги задля усіх тих, хто сьогодні воює на фронті. Тому саме вони стануть головними героїнями свята, яке відбудеться в ботанічному саду з 12 до 16 години 10 травня.
Після випуску новин дивіться підсумковий випуск програми «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергій, ще раз вітаю. Про що в програмі?
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми будемо традиційно підсумовувати день, що минає. Ну і, власне, будемо говорити про мінські зустрічі, що далі буде зі сходом України, що буде з Донбасом, як ситуація буде далі розгортатися, вже базуючись на тих повідомленнях, які ось буквально виникли за результатами зустрічі у Мінську. Нашим гостем буде Степан Гавриш, депутат 3 та 4 скликань Верховної Ради України, перший заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони України у 8-11 роках. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію, хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний дивіться о 23-й. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі «Спортивні новини». Мої вітання. Наступний матч відбору збірної України на чемпіонат Європи 2016 року з футболу відбудеться у Львові. Там 5 вересня о 19 годині Україна зустрінеться з командою Білорусі. Арена Львів має 34 тисячі 570 місць. Напередодні відбувся перший півфінальний матч Ліги чемпіонів. Італійський «Ювентус» вдома переміг мадридський «Реал» 2-1. А сьогодні чекають на зустріч важковаговиків. Принаймні, саме так назвав майбутній матч Барселона-Баварія наставник каталонців Луїс Енріке. Фаворитом матчу букмекери вважають Барселону, однак підопічні Гвардіоли так просто капітулювати не збираються. Матч традиційно розпочнеться о 21:45 за київським часом. Южненський «Хімік» – чемпіон України з баскетболу. Кілька хвилин тому завершився третій матч фінальної серії із Дніпропетровським «Дніпром». У ньому «Хімік» знову не залишив жодних шансів суперникам. 81-41. Таким чином «Хімік» виграє Суперлігу із 100% результатом, не програвши жодного матчу. А в Києві відбувся другий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті Костянтина Венгеля. Цього року змагання отримали статус чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Свою майстерність на акробатичній доріжці продемонстрували понад 100 юних гімнастів з 14 міст України.
24 роки столиця не приймала чемпіонат такого рівня. Тож цьогорічний турнір, учасників якого, до речі, привітав київський міський голова Віталій Кличко, можна вважати проривом в спортивній акробатиці столиці. Цей вид спорту був представлений на Олімпіаді 1932 року. І чемпіон тих ігор ще й досі живий. Ну а Костянтин Венгель, на жаль, отримав смертельну травму на тренуванні в Києві, намагаючись у повітрі зробити потрійне сальто. Учасникам чемпіонату цьогоріч потрібно було виконати дві комбінації – сальтові оберти і гвинтові стрибки.
Наш вид спорта может перейти почти в любой вид спорта, потому что развивается координация, прыгучесть, скорость. И вот эти танцы, брейк-данс, там еще разные стили танцев. И многие танцуют и выступают в цирке, и везде, и в шоу.
Как и любой гимнастический вид спорта, акробатика, акробатическая дорожка, она, ну, делает для детей что? Дети любят прыгать. Здесь есть прыжки. Это вот посмотрите на улицах, везде, даже у себя, своих маленьких детей, все прыгают. Здесь же можно прыгать, делать сальто, кувырки. Ну, спорт очень динамичный, очень практичный.
А в Черкасах відбулася національна першість серед дорослих, молоді та юніорів з бігу на 10 тисяч метрів, яка офіційно відкрила літній змагальний сезон в Україні. Перемогли на цих стартах киянка Ольга Скрипак та Дмитро Лашин з Київської області. Відзначимо також киянина Миколу Нижника. Він не лише виграв чемпіонат у своїй молодіжній категорії, але й посів третє місце серед дорослих з результатом вищим за норматив на молодіжний чемпіонат Європи – 29 хвилин 26,16 секунди. На цьому чемпіонаті України проходив відбір на Кубок Європи з бігу на 10 тисяч метрів, який відбудеться в Італії 6 червня. У чоловіків та жінок визначали по троє найкращих, і тепер вони їдуть у Заросляк Івано-Франківської області. Там на висоті 1400 метрів над рівнем моря команда проведе навчально-тренувальні збори, аби краще підготуватися і добре виступити на Кубку Європи. Федерація плавання України досягла принципових домовленостей з владою Києва щодо збільшення можливостей для столичних школярів займатися плаванням. За словами президента ФПУ Дмитра Качуровського, для цього спочатку потрібно оцінити, наскільки ефективно використовуються басейни у школах. Фактично, влада дала карт-бланш федерації у роботі зі столичними шкільними басейнами. Сьогодні не усі учні мають у розкладі уроки плавання, бо ж у школах басейнів бракує. Мета федерації – надати усім дітям рівний доступ до блакитних доріжок. Комунальники сплачують за світло і тепло у басейнах, але в деяких займаються не більше десятка дітей. А цю цифру можна довести до тисячі і таким чином підвищити ефективність, переконаний Дмитро Качуровський.
Сегодня мы хотим вместе с городом увеличить, создать такие методики, которые позволят большее количество детей обучить плаванию и создать такую систему соревнований, которая даст возможность большему количеству детей участвовать в интересных спортивных соревнованиях по плаванию в городе Киеве.
Наразі це все. До зустрічі!